Компанії. Як ти гадаєш, що компанія повинна як підготуватися до впровадження будь-якого інструмента, будь-якого процесу в логістиці, і з чого може почати, і взагалі, як зрозуміти, що в компанії вже повинно щось працювати більш ніж в Excel, умовно кажучи, як от зрозуміти це?
Угу.
Може, які є такі фактори?
Ну, дивись, взагалі підготовка до впровадження будь-якої IT-системи, вона там, ну, в нас є матеріали, да, на сайті, там є 4 фактори, які треба там проходити.
Угу. Угу.
Да? Це, ну, по-перше, це в тебе постановка задачі, тобто, що ти взагалі бажаєш від цього отримати.
Угу. Угу.
Тому що якщо в тебе немає конкретної цілі, ну, в циферках, або навіть краще, щоб їх було 2-3, щоб вони коригували одне одне, то ти просто впроваджуєш, щоб бути там модним, або ти сподіваєшся, що воно якось покращить, і ти не маєш змоги перевірити, ну, чи так, чи ні.
Угу. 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 Угу.
По-друге, це люди, вони мають бути замотивовані якось. Да? Вони, ну, по-перше, вони мають бути, тому що інколи ми приходимо, да, в нас фактично там є потреба, що повинен бути хтось, хто керує проєктом, да, з боку замовника, хтось, хто виконує своєчасно якусь там додаткову роботу по підготовці даних чи обробці, щось таке.
Угу. Угу. Виділене під це. Угу. Угу. Угу.
Але ми приходимо, все це навішують на якихось людей, які вже перевантажені, і все це починає розтягуватись.
Угу.
І ми фактично там ходимо, випрошуємо, що а давай зроби нам це, а отут ми там спотикнулися, чекаємо, а що чекаємо, а в нього там ще робота.
Угу.
Ну окей, значить чекаємо. Ну і це,
І всі гадають, що якась система вирішить зразу всі питання.
да, тобто, по-друге, це люди. А третє – це бізнес-процеси і дані. Да?
Угу.
Тобто бізнес-процеси, вони мають бути якось, ну, відповідати дійсності, тому що є, ну, не є, завжди бізнес-процес, ну, я не знаю, 99%, що якщо ви будете ну, якийсь бізнес-процес брати, порівнювати, як він працює насправді, ви побачите, воно не так.
Угу. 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 <laughs> Угу.
<laughs> Ну, тобто у вас буде завжди там якийсь там перелік відхилень, які просто не так працюють.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Да, і
Я правильно розумію, що ви робите аудит перед тим, як почати працювати?
обов'язково. Бо ну, це взагалі аудит сам по собі займає десь тиждень.
Це скільки займає часу? От мені писав. Угу.
Да? Це там ми дивимося оці ці фактори та таке інше.
Угу.
Потім ми створюємо на базі цього аудиту якісь висновки і концепцію, як це буде працювати, якщо ми там будемо змінювати.
Угу. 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 Це дорого, це дорого коштує?
Я гадаю, що ні. <laughs> Ну, тобто це десь 1500 євро.
Ну, плюс-мінус.
Да, за місяць.
Ну, угу.
Фактично ви купляєте там фахівця, який пройшов вже там шлях кілька десятків проєктів, да, який розуміє, що тут робити, і він вам працює, да, створюючи звіт, в якому ви отримаєте, як це буде працювати, як було, як буде, які зміни в системах треба зробити, тобто ці технічні завдання та таке інше.
Ага. Окей. Угу. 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 Ну, я так розумію, який ефект получиться, так?
Ефект, да, ефект, ну, тобто цілі, да, які очікування, яких досягти, які ризики є протягом цього, і скільки часу, які люди нам потрібні.
Виражений в грошах конкретно. Угу. Угу.
Тобто це фактично устав проєкту, в якому є все оце.
Угу. Так. Добре.
І далі в тебе є карта, з якою ти можеш вже вирішити, а що тобі робити. Тому що гарна підготовка, вона досить суттєво звищує шанси на те, що впровадження, да, буде нормально.
Угу. На впровадження. Угу.
У нас був, ну, є два приклади. Да? Один найшвидше впровадження, другий найдовше впровадження, яке там ніколи. <laughs> Найшвидше це коли ми приходили до компанії, ми там були четвертою системою, яку намагалися впровадити.
Ого.
Тобто перші три пройшли вже цей шлях, ну, тобто такого бульдозера, який там пробивав, пробивав ці процеси, вибудовував, підготовлював дані та людей тренував, що тут мислення треба змінити.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це ж теж процес.
Це велика компанія? Оці, які три рази вже щось не велика.
Це невелика компанія, але
Ну, плюс-мінус, скільки чоловік працює?
ну, по людям я не пам'ятаю, але в них автопарк був десь до 30 автівок.
Плюс-мінус. Ага, добре.
Ну, тобто там вона така середня мінус.
Так, я зрозумів.
<laughs> Вот. Питання в чому? Що все це витрачання часу, да?
Угу.
Тобто підготовка, там, викриження оцих даних, там, зміна майндсету людей, це все треба, ну, прожити.
Угу. Угу.
Інакше там будь-яку компанію береш, будь-яку систему, це отак не змінюється.
Угу. Не змінюється. Так, я зрозумів. А другий приклад?
А другий приклад – це ніколи.
<laughs>
Ну, це коли компанія, вона, у нас своє бачення, ми отут зробимо, а потім проходить десь там тиждень-два, у них там хтось пішов в отпуск, хтось так, а потім вони щось там змінили і кажуть, ага, нам вже тут треба ще тут додати там якісь умови.
Угу.
І воно отак постійно перетікає, перетікає і потім глохне.
Угу. І не запускається.
Да. А ще коли, ну, ти купляєш, да, систему, в нашому випадку ти купляєш разом з фахівцями, які тобі кажуть, що отут це працює, отут ви отримаєте такі-то там позитивні зміни, а отут це не працює.
Угу. Угу. Угу.
Але воно потрібне, і його треба там переінакшити, да, щоб ото позитивне було.
Угу.
Ну, це як фундамент. Да? Може воно само по собі, ну, має бути.
Так, я зрозумів.
І ми кажемо, що оце, ну, досвід, да, каже, що це має працювати отак.
Угу.
Нам клієнт каже, та ні, ми так робити не будемо. Буде отак, як і є.
Ну, якщо ти...
Тобто вони купили спеціалістів і кажуть, що їм робити, так?
Да, фактично це виглядає так. Я хочу робити, як я раніше робив, але отримати інший результат. Ну, якийсь там покращений, тому що в мене буде система.
<laughs> Так.
Ну, це не чинно.
Окей, зафіксували, рухаємося далі.